Добрий день усім добрим людям. І ось я нарешті дійшла до H&M. Дуже його полюбляю, полюбляла, довго чекала на його відкриття. Часу в мене було мало, тому зайшла тільки в відділ Home. Посуд, то моя любов, то завжди заходжу. Єдине, що у них так мілко написано ціни, а я без окулярів, тому не змогла розібрати усе. Ті рожеві фужери мені сподобались, але ціна так собі. Ну, а взагалі, така загальна в мене думка, що дечого не вистачає. Новорічного взагалі якось мало мені попалося. Ну і ціни не дуже мене влаштовують. От ці зелені, до речі, досить непогані для новорічних сервірувань, весняних. Можна подумати. Ну так от, я все у них тут передивилася, позаглядала, дещо те, що я вже бачила, новинок я мало побачила. Чесно кажучи, взагалі нічого не придбала, ну, тому що в мене і часу не було. Потім я поїхала взагалі з міста, то не виклала відео одразу. От чорні тарілки, до речі, непогані, мені подобаються. Я подумаю над тим, чи мені нужні, потрібні, не потрібні. Оці баночки, ну, мені здається, це вже стара колекція. Ну, не буду говорити 100% так чи ні, ну, здається, десь я таке вже бачила. Ці цукорниці теж непогані, такі стильні, як на мене. Ну от. Олені, ялинки, як без них, вони, здається, є усюди. Свічки, от, ну не знаю, поки що я ніяк до свічок не можу. Після тих блекаутів, які у нас були, коли ми сиділи зі свічками, щось поки що на стіл мені не хочеться ставити. От, до речі, оці стакани та кувшин, непогана ціна, досить бюджетна, кому підходить. Така стилістика, такий колір, досить непогані, симпатичні. Ну, різні наволочки мене не цікавлять, але позаглядала на них теж. Іграшки також подивилася, ну, дорогенькі у них іграшки. Хоча є досить такі непогані, які б можна було мати, якби було трохи більше вільних коштів. А це, до речі, пластик, ця пташечка.
Ні, є милі речі. Ну, якось так. Ну, мені здається, це не тільки на ялинку можна використовувати, і ту пташку, і оці от підвісні іграшки. Подумаю, можливо, десь буде якась знижка. Ну, а я поки що в поїздку. Ну, от я вже і в потязі їду. Їду, це Хюндай, сучасний, приємно, чистенько, але дуже жарко, дуже дихати нічим взагалі. От. Їду я одночасно і в гості, і по справах на декілька днів. Це взагалі давно зі мною такого не було, щоб я десь сама їхала. Пару років назад їхала з дачі до Києва, коли у сестри помер чоловік. А так сама ніде не їздила, та ще й на такий час. Моя родина всі залишились без мене. Ну нічого, я думаю, виживуть. Вижили. Повертаюсь вже до них, а назад я вже повертаюсь звичайним пасажирським <laughs> потягом. Тут все інакше. І, до речі, тут дуже холодно. Знову тривога, в метро тривога, в потязі тривоги, вибухи. Ну, коли вже я доїхала, це вже я в себе на районі, вже тривоги закінчилися. Це страшне, дуже страшне, але мир буде обов'язково.